Вітаю вас, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку зараз Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Доброго дня, пане Іване, чуєте нас, бачите?
Вітаю, дякую за запрошення. Чую, бачу, все чудово.
Тема нашої сьогоднішньої програми – це останні події. Україна вдарила ракетами по Росії після дозволу Байдена. За даними джерел Цензор.Нет, сьогодні вперше в історії Збройних сил України завдали удар по військовому об'єкту на території Росії балістичними ракетами «ATACMS» виробництва США. Ну і згідно з повідомленням Генштабу, у ніч на 19 листопада підрозділи Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по арсеналу 1046 Центру матеріально-технічного забезпечення в районі міста Карачі Брянської області Росії. Раніше російський диктатор Володимир Путін погрожував завдати удари по силам НАТО, якщо Україна почне завдавати удари далекобійною зброєю по території Росії. Ось чергові лінії Кремля порушені. Весь світ буде дивитися, чи наважиться Путін на якісь дії. Ваша думка, на що наважиться Путін?
<laughs> На що ж він наважиться? Ну, по-перше, це буде риторика, що ми здесь вас всіх в труху. А по великому рахунку він, в принципі, ну, давай так, да, залишається вірогідність, що він може завдати якогось удару. Не треба недооцінювати, ця вірогідність є, але, як на мене, вона не дуже велика. Я спробую пояснити, чому, бо за останні майже 3 роки війни взагалі Україна перетнула близько 11 червоних, не знаю, найбільш червоних ліній Російської Федерації, які були намальовані і за якими маячив, як вони кажуть, неминуемый удар, страшні последствия. Тут Україна близько 11 разів це перетнула. Це, ну давайте так, рахувати. Якщо НАТО буде допомагати Україні, це червона лінія, за якою та-та-та-та-та допомагали. Передача далекобійних засобів ураження малася на увазі Хаймерси. Пройшли вже ще в 22-му році. Передача Україні важкого озброєння, танків, Абрамси, Леопарди – це все, це найчервоніша лінія, за якою буде війна Третя світова та ядерна. Перейшли, вже забули. Атаки по Криму, по Чорноморському флоту. Ну, Чорноморський флот Російської Федерації завдяки роботі СБУ, ГУР та Сил спеціальних операцій, та взагалі ЗСУ, перетворився просто на вимираючий вид, який варто занести до Червоної книги, бо він вимирає. І якщо Україна спробує атакувати Росію в кордон 91-го року, ну слухайте, РДК, Легіон Свободи Росія заходили ще в 23-му році, ось десь зараз Курська область. Тобто, ну, я не думаю, що тут буде якась рішуча відповідь ще більш, ніж, ну, те, вірніше, те, що ми собі фантазуємо, що буде ядерний удар, я не хочу в це вірити. А ось, що дуже ймовірно, це якісь гібридні атаки. <clears throat> Перепрошую, що це може бути? Буквально вчора була новина про те, що Пошкоджений суттєво оптоволоконний кабель, який з'єднує Литву та Швецію, який пролягає на дні Балтійського моря. Західні посадовці кажуть, так, він, в принципі, цей кабель старий, він вже раніше виходив з ладу, але так, щоб одразу і в двох місцях він був пошкоджений. Тут вірогідність того, що це якесь судно необережне, якорем зачепило цей кабель, дуже малоймовірно, тому припускаємо, що це, можливо, російська <clears throat> якась диверсія. Може бути, може бути. От це, в принципі, Російська Федерація. А другий варіант – постійне вмикання систем радіоелектронної боротьби, і це вже давно, більше ніж рік, потерпає Балтійське узбережжя Польщі, країни Балтії, коли вони вмикають росіяни в Калінінграді цей РЕБ, і літаки не можуть себе знайти в повітрі, не можуть правильно знайти свою локацію, починаються проблеми. І Фінляндія на собі це відчувала, і Швеція відчувала. Оце Росія робить. От як шкідливий кіт, от це Російська Федерація. Я думаю, що, можливо, буде ось плюс-мінус така відповідь.
Пане Іване, наступні місяці стануть тестом на нерви для Росії. Одночасно мова йде про спроби посилення санкцій проти Китаю та Індії. Це сигнал так званому, можливо, глобальному півдню. Ваш прогноз найближчих місяців, маю на увазі до інаугурації Трампа, напевно, до 20 січня 2025 року. Якими будуть дії України, дії Росії?
Ну, ви зазначили про санкції, от глобальний південь. Ну, давайте приведу такий приклад, що Індія, наприклад, це вважається один з найбільших торгівельних партнерів Російської Федерації, вони станом на сьогодні на 95% скоротили імпорт російських діамантів, ну, необробленого цієї сировини, алмазів до Індії, бо Індія – це світовий лідер по гранці, обробці дорогоцінного каміння. Тобто все, схлопнувся цей ринок, Російська Федерація, Алроса, вона просто майже втратила світовий ринок. Раніше він був орієнтовно в 30%, зараз там набагато-багато менше. Ну, бачите, Індія каже, ні-ні-ні, ми брати на себе цей тягар не будемо. Взагалі, що можна очікувати найближчим часом для України? Ну, я хочу вірити, що адміністрація Джозефа Байдена, вона не переграє своє рішення в плані допомоги Україні, не відмотає, перепрошую за сленг, дозвіл бити по Російській Федерації. І ці дозволи не будуть обмежені тільки Курською областю, як вчора зазначалося, ми вже побачили Брянщина, Брянськ відчула на собі, хотілося бачити ще й Ростов, і Воронеж, ну, звісно, те, до чого можна дотягнутися, а там є смачні жирнючі об'єкти.
Звісно, хотілося бачити, що ті 7, ну хтось каже, навіть 9 мільярдів американських доларів, які були виділені чинною ще адміністрацією пана Байдена, що вони встигнуть все ж таки доїхати до України, поки не вступить на посаду Дональд Трамп. А я нагадаю вашій шановній аудиторії, він вступає на свою посаду рівно опівдні 20 січня 2025 року. Тобто до цього часу є можливість відправити, не знаю, там останній вантажний літак з допомогою Україні, розвантажити десь його в Жешуві, щоб українці його якомога швидше підхопили і поїхали використовувати проти Російської Федерації. Є вірогідність, що Дональд Трамп може скасувати раніше надані дозвіли України, але в той же час є вірогідність, що він може залишити їх чинними і використати в перемовинах з Російською Федерацією у вигляді такого собі козирного туза з формулюванням таким: не ми вводили, дозволяли українцям, перепрошую, використовувати це озброєння, тому росіяни, дайте нам щось, покладіть щось на стіл, щоб у нас був привід, приводи, аргументи для того, щоб цей дозвіл українцям скасувати.
А стосовно саме дозволу, ось абсолютно просто різна інформація. Спочатку говорили, що США дозволили бити ракетами по всій території Росії, ну, принаймні радіус 300 кілометрів, потім лише по Курській області, потім ще Франція, Великобританія дозволили бити своїми ракетами Storm Shadow і Скальп, або знову інформація різна, потім не дозволили. А на даний момент, що дозволили, що не дозволили?
Ніхто не знає. Ніхто не знає, але з іншої сторони, відсутність чітких формулювань – це теж частина війни. Окей, хай нам все не повідомляють, головне, щоб ці дозволи були, вони пройшли там на рівні, не знаю, там, міністра оборони, на рівні начальника Генштабу або на рівні президента. Що президент кладе слухавку, потім, ну, йому телефонує, наприклад, пан Ллойд Остін і каже: Володимире, ну все, в тебе є дозвіл, жодних обмежень немає. Наступний дзвінок пану Сирському, там, Олександре, у вас жодних обмежень, застережень немає. Працюйте. Виключно, звісно, виходячи з кількості тих ракет. Оце дійсно ми б хотіли бачити, ми б, звісно, це хотіли почути. На широкий загал це виносити не треба, бо росіяни теж активно моніторять етери, вони теж використовують відкриту інформацію для модифікації своєї тактики. Наприклад, да, якщо кажуть тільки Курська область, так, вони там весь день використали для того, щоб якось мінімізувати втрати в Курській області, а тут хоба! І прилітає в Брянськ. Господі, ніхто ж про Брянськ не казав. Тобто розмитість формулювань і неточність інформації – це теж частина, велика частина війни.
А, пане Іване, скажи, будь ласка, до цього була інформація, що Трамп нібито поговорив з Путіним і попросив Путіна не ескалувати ситуацію. Чи був цей дзвінок, чи не був, власне, невідомо, Кремль заперечив. Ми бачили, що Трамп виставив таку картинку, з ким він вже зі світових лідерів поговорив, там не було Путіна. Був чи цей дзвінок? Уявимо, що дзвінок був. <clears throat> І далі масштабний обстріл України. Про що це свідчить?
Так. Ну, дивіться, ми не знаємо, ну, по-перше, не знаємо, дійсно він був чи не був, але з посиланням на людей, які начебто були присутніми, кажуть, все ж таки був. Ми розуміємо, що систем захищеного зв'язку там особливо немає, бо він тільки президент-елект. Можливо, це, припускаю, був щось на кшталт супутникового зв'язку, або, ну, умовно, там WhatsApp, або там по Viber, або по Telegram дзвонилися <clears throat> і поспілкувалися. Але вже жартую, швидше за все, щось супутникове було. Можливо, таке прохання і було, але ми достеменно не знаємо, але Російська Федерація показує, що, ну, давай так, візьмемо за базу, що розмова була, прохання було, але Путін кладе слухавку і каже, там, не народилася ще людина, яка може мене отак от змусити одним телефонним дзвінком зупинити робити те, що я роблю останні 3 роки. І згадайте, будь ласка, в понеділок піднімається російська авіація, готуються до масованого обстрілу, хоп, і повертаються назад. Це, здається, був минулий тиждень. Так, це був минулий тиждень.
Так. Це одразу майже після нібито розмови.
Так, і повернувся назад. Але наступного дня все ж таки відбувся той масований обстріл, і там було багато повітряних цілей. Тобто я думав, що, в принципі, це політика Путіна показати, що я можу прислухатися, але тоді, коли буду вважати це за доцільне.
А стосовно, була інформація, що 10 тисяч корейських солдат направлені в Курську область, направлені на територію Росії. З'явилася нещодавно інформація, що планується відправити Росію ще 100 тисяч корейських солдатів. Чи зможуть вони якось змінити ситуацію на полі бою? І взагалі, яка ситуація з корейськими солдатами?
Так, по корейських солдатах. Ця новина вже була. Ще в 22-му році Маргарита Симонян, російська пропагандистка, ну не треба пояснювати, хто вона, всі знають, боброєдка, кричала: 100 тисяч северокорейських братів нам сейчас как помогут, але історія зламалася, якось воно не поїхало з північнокорейським солдатом, можливо, не домовилися. Потім була історія в 24-му році, влітку, про 10 тисяч інженерних військових, ну, представників інженерних військ, які поїдуть в окуповані території і будуть щось там відновлювати. Але якось теж не взлетіло. І ось уже все начебто приїхали. Спочатку елітні-елітні, потім, ну, не елітні всі північно-корейські війська, якісь звичайні. Але достеменно сказати, що вони є на фронті, ніхто не може. Є плітки, є посилання на На наших військових, які на умовах анонімності кажуть, щось когось начебто взяли в полон, але не зрозуміло, когось накрили артилерійським вогнем, там 40 людей, але не зрозуміло, то буряти, то удмурти або то північні корейці, не зрозуміло до кінця. Тобто зараз інформація знаходиться в такій собі сірій зоні. Ані підтвердження, ані спростування. В активних бойових діях ми цих військових не бачили, так, щоб там, ура, там побігли ці північнокорейські солдати з північнокорейським прапором або шевронами. Цього теж не було. Навіть п'ятий президент України Петро Порошенко оголосив, ну, конкурс, не конкурс, каже, я там готовий, скільки там, 20-30 мавіків віддати за першого корейського полоненого, якщо привезете його до мене. Це, звісно, було смішно-смішно. Але давай так, ми не будемо їх недооцінювати. Так, ми розуміємо, що останній бойовий досвід був в 53-му році, мама дорога, коли, за часів Радянського Союзу, коли ще, ну, Сталін був живий, ну там 52-й рік був живий, а все, після цього Північна Корея не воювала. Але, постійно кажу, маса то є маса. Навіть маса ненавчених, немотивованих, демотивованих солдатів. І навіть якщо вони сидять тільки на OnlyFans, вже були такі повідомлення, що вони підсіли на порносайт і сидять там, не вилізаючи, можливо, вже демотивовані і деморалізовані. Але вони можуть зробити великого лиха. Якщо навіть, ну не то, що навіть, а якщо, не дай Боже, з'являться 100 тисяч, то 100 тисяч, то 100 тисяч. Інше питання, як ними керувати. Звісно, у них будуть і втрати, дуже масивні, дуже активні, але якщо Північна Корея готова їх продати РФ, то дійсно то поганий сигнал для нас. У нас, на жаль, немає такого ресурсу, щоб, наприклад, звернутися до, там, не знаю, там, до Швеції, або, не знаю, до Бразилії, або до Колумбії, казати, а можете нам, будь ласка, не передати ваших, там, не знаю, 20 тисяч військовослужбовців, вони нам дуже потрібні на фронтах. У нас такої опції немає.
А стосовно Китаю, <clears throat> знову таки нещодавно з'явилася інформація, що Китай почав постачати зброю Росії, виробляє для неї шахеди. Співпраця Китаю і Росії, якою вона є на сьогодні?
Оця інформація, вона не верифікована. Повідомлялося зброя, тра-та-та, але що саме, в яких саме обсягах не повідомлялося. От вперше від вас чую про шахеди. Російська Федерація сама має можливість виготовляти шахеди. Єдине, що ми до кінця не розуміємо, наскільки локалізовано це виробництво. Що таке локалізація? Це що можна на місці робити. Або вони роблять тільки оце ось фюзеляж, оцей корпус там, умовно, з пап'є-маше, гілок та підручних матеріалів. Або вони ще роблять частину електроніки, але швидше за все про 100% локалізацію мова не йдеться, бо регулярно прилітають вантажно-транспортні літаки з Тегерану до Москви. І, судячи з усього, не просто забрати, там, наприклад, не знаю, там, готівку в палетах замотану, а щось привозять. Тому я припускаю, що Локалізація все ж таки не повна, але дивіться, на які темпи виробництва цих безпілотників. Якщо там ще на початку минулого року, цього року, повідомлялося, що Росія вийде на показник 6 тисяч безпілотників на рік. Тримаємо в умі. 6 тисяч. Всі такі: ого, нічого собі, оце ж кількість, яка мама дорогая. То зараз в них кількість, вони вийшли на показники набагато більше, ніж ми могли собі раніше уявити. Давайте по цифрах, щоб не бути голослівним. І так, серпень місяць цього року Російська Федерація запустила по Україні близько 8 сотень безпілотників. 800, окей, пам'ятаємо, 8 сотень, серпень. Вересень місяць 1400. Ого, 800, тепер 1400. А що ж в жовтні? Жовтень 2000 безпілотників. Тобто, якщо взяти там середню арифметичну там температуру по лікарні, то виходить, що в жовтні місяці росіяни вийшли на показник близько 60 штук на день. 60 безпілотників на день. А уявити, яка в них вартість, це орієнтовно, ну там в залежності, я кажу так, жартую, від комплектації, від замовлення 170-270 тисяч доларів. Окей, хай буде десь посередині. Там. Окей, 200 тисяч доларів. Чорт з ним, 200 тисяч доларів, тобто рахуйте, які суми грошей вони вкладають в виробництво безпілотників. І є такий прогноз, не дуже втішний, що вони можуть вийти на показник близько 90 штук на день. Тобто це до 3000 одиниць на місяць. Ну, це дуже серйозні цифри. І кожного дня, подивіться, ми на собі відчуваємо. Просто от партія заходить, повітряний простір Чернігівщини, Сумщина, Полтавщина і полетіли, полетіли. Тобто в них є, на жаль, такі спроможності.
А якщо проаналізувати, скажімо, що Трамп приходить на посаду 20 січня, він може почати з суттєвої ескалації, скажімо, якщо ситуація буде, ну, важка?
Ну, в тому він і не передбачуваний, в тому ми вже і радіємо, українці. Так, для нас він здається, що це буде найгірший варіант, що все, він каже, за 24 години завершу війну, і ми собі нафантазували, як він це зробить, але жодного підтвердження, що саме таким чином він закінчить війну, немає. Я більше маю оптимізм з його рішучості, бо дійсно, не знаю, як ви, але я втомився від нерішучості чинної адміністрації пана Байдена, що ой, це не можна, це ескалація, це стурбованість, це небезпека. Але тут, судячи з цього, буде рішучість. Так, можливо, не завжди логічна, не завжди якась коректна, але ось різко, рішуче, і він, це та людина, Трамп, який може протистояти Путіну і розмовляти з ним однією мовою, мовою сили, бо всі диктатори в світі, Китайські, іранські, ну, аятоли, а хто там ще, північнокорейський диктатор, російський диктатор, вони не сприймають західні уряди. Вони їх сприймають як слабкі. Слабкі саме через демократію, що ой, там в них там зараз 4-5 років, їх там змінять, нові вибори, там, не знаю, регіональні, місцеві, там десь, не знаю, муніципальні, і все, буде новий. А ми тут постійно, на постійній основі. А ось Трамп, він прийшов, і, як вбачається, то серйозно, Сенат, його, Палата представників теж його виходить. Він має монопольне право на владу. І в Російській Федерації на це будуть дуже серйозно зважати, бо сказати, що ой, та він не ухвалить це рішення, бо йому Сенат заблокує. Ні-ні-ні, там Сенат вже його повністю.
А якими будуть найближчі місяці для України?
Ну, в очікуванні, звісно, в очікуванні, щоб і зброя, яку пан Байден нам пообіцяв, ну, принаймні оголосив ті мільярди доларів, щоб вони вчасно приїхали, і щоб не було затримок. І, звісно, є побоювання, все ж таки, до кінця ми не знаємо, як пан Трамп себе поведе, до кінця ми не знаємо, яка буде його команда. Так, зараз йде багато розмов, що він там анонсує, там Маск, там ще якісь там Кеннеді, але є велика ймовірність, вірогідність того, що не всі з цієї оголошеної Dream Team можуть добігти хоча б до моменту призначення на посади, бо є вірогідність, що в січні місяці частина з цієї команди вона отримує певну ротацію через те, що вони не сходяться характером. Наприклад, вже зараз є плітки про те, що Ілон Маск перетягує на себе велику ковдру. Він каже, що повинні його дослухатися, що він зробив перемогу Дональду Трампу своїм твіттером, ну, соцмережею X. А вже є протистояння всередині адміністрації з таким собі Борисом Епштейном. Борис Епштейн – це уродженець Москви, який там в 9-річному віці виїхав з батьками до Сполучених Штатів, і він хоче стати спецпредставником Трампа по питанню України. Він займається юридичним питанням, і в них з Ілоном Маском, ну, вже є там велике протистояння. Тому очікуємо, дивимося, спостерігаємо. Звісно, ми на це вплинути не можемо, але для України, я бачу, на жаль, якщо ми кажемо вже так ближче до України, до наших фронтів, це втрата міста Курахова. Місто Курахова, його втрата вже вимірюється в тижнях, можливо, там ще тиждень, можливо, ще 2 тижні, але це питання майже вирішено. Я не хочу бути бабою Ягою, казати, що все погано, але ситуація надзвичайно складна.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли в ефір. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Дякую вам, пане Іване, за розмову.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.